Усі дні. Біля ніг покладу тобі мрії свої.
ТрансСвітове Радіо, абонентна скринька сто, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто. Електронна адреса info равлик twr дефіс ua крапка org. Приєднуйтесь до нашої спільноти в соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Підписуйтесь на YouTube канал.
Знак духовної поразки – це самовпевненість. Хтось питає, а чому саме самовпевненість? Напевно, тому що ця негарна якість веде до рабства, навіть якщо ти народився вільним. Багато хто з нас критикує Мойсея, що він відмовився від служіння своєму народові, проте варто зазначити, що пророк був досвідченою людиною. Під час так званого періоду Хмельниччини ця битва була частиною боротьби за незалежність українського козацтва від Речі Посполитої. На початку кампанії козацькі війська під проводом Богдана Хмельницького здобувала перемоги, що викликало сильний підйом духу, впевненість у своїх силах. А, але все це згодом переросло у самовпевненість і у злочинну недбалість. Численну перевагу та мотивацію, на жаль, козацьке військо зазнало поразки через кілька важливих факторів. По-перше, вони не оцінили ворога. Хоча польське військо на чолі з королем Яном Другим Казиміром було дійсно добре організоване і оснащене, козаки вважали, що можуть дуже легко, як і завжди, подолати його. Але так не сталося. Друге – це відсутність єдності в лавах козаків. Зрада з боку кримських татар, які залишили поле бою у ключовий момент, це дійсно деморалізувало, порушило координацію до ненадійних союзників також стала фатальною.
Сигнал гарний.
І, напевно, перемога в попередніх битвах не була проаналізована. А раніше тріумфи створили певну ілюзію.
Працює цього акумулятора. Де тут одинадцять і вісім. Бачите, стрілка на місці, бо я тільки гучність убрав.
Ця громада мала критично важливу.
Георгий Центра конъюнктурных исследований Высшей школы экономики убежден.
Завади страшні, бо всюди світло є.